Я рада вітати всіх на своєму каналі. Завдяки захоплюючим сюжетам та напруженим діям ви будете захоплені кожною серією і з нетерпінням чекатимете наступну. В серіалі Примусь мене повірити в головних ролях знялись Айшин Туран, Екін Коч, Чаричитанак, Танак, Чагла і Єлдис Кульчор. В центрі сюжету історія двох шкідливих богусь, які мріють побачити своїх онуків щасливими у шлюбі. Намагаючись звести їх разом, вони організовують, начебто, випадкову зустріч. Сахара, амбітна журналістка, а Денис всесвітньо відомий фотограф. Ці дві людини, які не бачили один одного з 15 років, зустрічаються знову і їхнє дитяче кохання розгоряється знову, відкриваючи старі рани і розплутуючи складну павутину емоцій. Сахара, яка й не замислювалась над тим, щоб шукати кохання, а зосередила увагу. На роботі дівчина працювала в редакції відомого журналу Лайфстайл. Їй доводилось багато часу приділяти роботі, і це цілком підходило. А ось бабуся Сахри турбувалася, що онука має невлаштоване особисте життя, адже набагато важливіше мати близьку людину, ніж кар'єру. Також турбувалася за долю свого онука, її приятелька. Онук цієї жінки був дуже талановитим фотографом, але вів затворницький спосіб життя. Він навіть не намагався заповнити свій життєвий простір іншою людиною. Ці двоє багато років тому, коли були зовсім юними, мали стосунки, але так сталося, що між ними відбулася серйозна суперечка. Сахра обійшлася з Денізом не найкращим чином, тому той був на неї злий і так не позбувся образи. Бабусі не знали про те, що онуки в минулому встигли посваритися. Жінки влаштовують побачення на осліп своїм онукам, але Сахра і Деніс не дуже раді бачити один одного. Чекаємо від вас коментарі відгуки і, звичайно ж, пропонуємо підписатися, адже це дуже важливо. Душа не чує або інша назва ні сном, ні духом. В головних ролях знялись Шукроз Єлдис Бурджосберг. Онор працює в спецслужбах та виконує різні завдання, пов'язані з провадженням у злочинній спільноти. Цього разу йому наказують зібрати компромат на лідера банди грабіжників ювелірних магазинів. Наш герой з ентузіазмом береться за виконання чергової місії боротьби зі злом, але несподівано собі закохується і розуміє, що його робота та ділова репутація можуть серйозно постраждати. Серіал, якщо сильно любиш, після тривалого життя за кордоном а теж повертається додому до Стамбула. До нього дійшли новини про смерть батька, який встиг приготувати великий сюрприз. В заповіті він довірив Атешу керівництво великою фірмою, а водночас турботу про своїх дітей і другу шлюбу. В життя багатого спадкоємця вривається юна шахрайка Лейла. Вона наймається нянькою до будинку Атеша, незважаючи на всі відмінності, їх двох багато поєднує: тягар минулого, сімейні проблеми і, звичайно ж, кохання. Напишіть в коментарі, який серіал дивитиметесь в першу чергу. В серіалі Радість мого життя в головних ролях знялись Метін Джошкун, Толгатегін і Земкала. Медична сфера приваблює багатьох людей, яким професія також здається благородною. Рятуючи людське життя, лікарі часто забувають про власне життя. Красуня не ще з раннього віку мріяла, як стане хорошим спеціалістом в медицині. Вона із задоволенням навчалася, одержуючи знання, які будуть в пригоді в майбутньому, а потім легко вступила в медінститут. Отримати диплом помішали романтичні взаємини із хлопцем на ім'я Мустафа. По світу прийшлося відкласти на потім, так як народилася донька, а потім з'явився на світ маленький синочок. Коли діти трохи підросли, мати сімейства приймає несподіване рішення, тому сповістила, що збирається повернутися до навчання. Здивованим членам сімейства прийшло в голову суперечити. Життєвий досвід допомагає знаходити вихід у самих складних ситуаціях. Скоро вона успішно проходить усі етапи і стає лікарем. В серіалі Доля в головних ролях знялись не Кент, а Рів Пішкін, Сердар Орчін. Головними героями виступають Доган та Меліке. Вони вже надто довго зустрічаються та збираються узаконити відносини. Однак у їхні плани втручаються інші люди, і догану доводиться одружуватись з іншою. Меліке переживає сильне потрясіння і вирішує повернути свого колишнього коханого за будь-яку ціну. Цілком можливо, що вона готова навіть поступитися нормами закону, щоб здійснити бажане.